І так, ребята, ми зараз в дорозі їдемо, вирішили трохи заправитися. І що мене очікує? Як бачу, що там буде на полумарафоні конкуренція. Десь розраховую на друге або на третє місце, хотілося б. Але навіть якщо навіть не виграю, то все одно приїхати там в Черкаси, там погуляти якось, розвіятися, все одно це вважаю щось позитивне і буде, буде як буде. Що можу сказати з приводу підготовки до 50-кілометрового забігу у Вінниці? В принципі, сьогодні виконав темпову роботу, у мене вийшло 15 кілометрів в темпі 3:30. Можете подивитися в Strava, це була така робота. Спочатку я біг 7 кілометрів в темпі 3:30, потім відпочивав десь половини хвилини. І далі я біг ще 8 кілометрів, але я розбив ці 8 кілометрів на 4 кілометри. Це було 4 кілометри в темпі 3:30 і 4 кілометри в темпі 3:25. Ну, така робота, я б не сказав, що прям дуже інтенсивна, я її оцінюю десь на 7 із 10, але просто завтра бігти, ну, полумарафон ще, і треба бігти мінімум, ну, 3:20, ну хоча б на години 10, щоб якось увірватися в призи. І не знаю, як буде бігтися. Я от все побачимо, все вважаю попереду, буде дуже цікаво. Зараз ми з вами заїхали в Варус, замовимо щось смачненьке і перекусимо після довгої дороги трьохгодинної. Сьогодні буду травитися, обідати отакою піцею і отакою колкою. Отакий у мене буде короткий перекус перед вечерею. І так, друзі, я вже в Черкасах, приїхали. Зараз забираємо нашу реєстрацію, реєструємось, беремо номерки і покажу, що нам додають це в номерках, що там цікавого. До речі, поки їхав, відчуваю, що в мене трохи ноги затекли після такої роботи зранку. Все-таки відбігав темпак і трохи відчувається. І так, у нас завтра початок роботи марафонського містечка в 7 ранку, старт на дистанції 21 км, 10 км вже в 9 ранку. А що в мене зараз по плану? Зараз ми отримуємо номерки, обідаємо, тренування я вже розминку <laughs> не буду робити. Просто хочеться відпочити, напевно, пару годин посплю і потім поділюсь з вами, що ми плануємо на вечерю, як ми харчуємось, і трошки ще додам цікавої інформації. І так, зараз уже отримують номерки і йдемо, то також отримуємо їх.
Коротше, приїхали ми вже на місце, зараз будемо заселятися. Я вам покажу, що всередині стартового пакету. І потім планую відпочити пару годин і будемо дивитися, куди піти повечеряти. Все, ми вже заселилися. Такі у нас апартаменти. Маємо те, що маємо. І так, ребята, показую свій стартовий набор. Нам дали такий номерок чудовий. Отаку футболку нам дали. Run Victory 2025. Що бачите. О, такий рябчик. Слайсів можна перекусити буде. І водичку, і в цій формі я буду бігти завтра. Бігти буду у такій формі Nike, яку мені підігнали мої друзі з Івано-Франківська, дякую їм. І в кросівках, які ви дізнаєтесь вже перед стартом. Ну, набор, в принципі, непоганий, мене влаштовує, і завтра вже очікуєте результати забігу. Головне не їсти оці, блін, усіх ребят до забігу. Краще після. І так, друзі, зараз гуляю по місту, така чудова у нас погода, але вже таке, знаєте, відчуття, коли тобі завтра бігти, оце є вже трошки мандраж. <clears throat> І дуже цікаво це виробити собі стратегію, як завтра бігти. Не знаєш, як воно побіжиться, і така велика конкуренція завтра. Завтра біжить хлопець, який раніше поставив рекорд на полумарафоні і недавно пробіг по майстеру спорту марафон. І бігти і показувати результат, і вирватися в призи буде доволі важко. Так що зараз стараюся якось розвіятись. От зараз така атмосфера, така затишна, що виглядає все, що все чудово і на вулиці доволі тепло. Але завтра я подивлюся погоду і передають Дощ і буде відчуватися як -1, якраз коли ми будемо з вами бігти. Бо і зараз я стараюся якось зарядитися останніми годинами нормальної погоди, прогулятися, набратися сил, відновитися морально, щоб потім добре спати вночі. І вже чекаю, чекаю, коли це вже почнеться. Вже відраховую години. Зараз у нас на годиннику 19:31, і вже завтра зранку о 9 годині вже буде старт і залишається трошки більше 12 годин. І самому дуже цікаво, конкуренція є, тому не знаю, не розраховую на особистий, бо зранку, в 6 ранку, як я казав, зробив темпак в темпі 3:30 і ноги, ну, відчуваю, що організм ще не відновився, в обід нормально не поспав і особливо на результат якийсь гарний, чудовий я не розраховую, але все-таки хочеться десь взяти участь, там, прийняти, навіть розвіятись, так погуляти в суботу, в такий чудовий вечір по Черкасам. Тому треба, я вважаю, скористатись цією можливістю, коли вона є. І навіть якщо навіть не попаду завтра в призи, все одно отримую багато позитивних емоцій і якось щось зробимо. Тим паче я зараз у відпустці, тому чудова нагода скористатись цим. І так, тепер поговоримо про завтрашній старт. З приводу темпу і на який результат я розраховую. Ну, в темпі хотілося б пробігти, знаєте, по 3:20 і відчути трасу. І може навіть і швидше. В принципі, у нас. А не забуваємо, що у нас ще 50 кілометрів попереду, і це такий буде непоганий темпак тренування якраз перед цим забігом. І якщо я рівно пробігу по 3:20, може навіть і швидше, то це вже буде, ну, непогано, я вважаю. І ще можна буде ще такий темпак зробити перед стартом і вже з повною впевненістю стартувати це змагання. А там, знаєте, от зараз загадую, так, а там як вийде, тим паче треба не забувати, що сьогодні зранку я зробив темпак 15,5 кілометри, не повністю відновився, і ще в середу ми з вами попрацювали, якщо пам'ятаєте, тому цікаво дуже, що там, які будуть цифри.
Хотілося б хоча б годину 10 десь так. Ребята, всім привіт! Сьогодні у нас 6 квітня. Планували пробігти полумарафон, але, на жаль, через обстріл в Кривому Розі старт відмінили. І всі готування, те, що ми планували, все переноситься. На жаль. А що ми зробили? Ми зранку пробігли 10 км в темпі 4:05, 5 км в темпі 3:30 і 2 км ми з вами зам'ялися. Планую, може, виступити ще в Києві на полумарафоні, якщо нічого не зміниться. І вже будемо готуватися до Вінниці. Отака у нас погана погода, дощ зі снігом. Доволі холодно, планував бігти у майки в шортах, але б я пробіг би, якщо б старт не відмінили. Якраз ми тоді снідали і вже збиралися в 7:30 виїжджати на старт, і в останню чергу сказали, що організатори його відміняють. Зараз ми обідаємо і після цього вже поїдемо назад до Києва. Отакі справи.